Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста.
Свою націю, думаю, ви погодитеся, силою українського слова. Бо мова має значення. Наша рідна мова пройшла тернистий шлях для того, щоб мати можливість існувати, жити, процвітати. І по-особливому слова про рідну мову звучать в поезії. Бо поезія – це ж мистецтво. Найвищий рівень мистецтва – мистецтво слова.
Я розкажу поезію Сидора Воробкевича «Рідна мова». Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Буду розказувати поезію Дмитра Павлички «Спитай себе, дитино, хто ти є». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не збагнеш, допоки в серці буде рідна мова.
Розказувати поему Василя Сучурченка «Мені казав один ханжа». <clears throat> Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Я підготувала виступ на тему «Я хочу жити в мирі». Моя батьківщина – Україна. Тут я народилась і зросла. Мені важливо, щоб в моїй країні завжди панував мир, спокій, злагода. Я хочу жити в мирі, хочу спокійно ходити по рідній землі. У мене болить душа, коли я згадую та розумію, що відбувається на даний час в моїй країні. Вмирають люди. Діти зостаються сиротами, матері хоронять своїх синів. Коли неподалік лунають постріли, ми не плануємо вже наступний день. Відсутність миру – це відсутність майбутнього. У моїй країні війна – це дуже страшне слово. Мені дуже шкода людей, які залишили свої роботи, будинки і поїхали далеко у безпечне місце. Я розумію, що я теж могла та можу бути на їхньому місці, бо ніколи не знаєш, що буде завтра. Кожного дня помирають люди. Я дякую нашим воїнам та Збройним силам за кожен прожитий момент та день. Щоразу, коли мої думки линуть у майбутнє, я молюсь за мир. Я хочу жити у мирній та сильній країні, де немає війни. Я хочу, щоб на цій Богом даній землі не було війни. Сподіваюсь на нашу перемогу та мир на землі. Слава Україні!
Героям слава! Про мову. Я хочу жити в мирі. Мир на землі – це як весна квітує, і лине щира пісня солов'я. Людина план на майбуття будує, і за столом вечеряє сім'я. Мир на землі – це радість, спокій, тиша. І світлі мрії линуть в небеса, а вітерець тепленький ледве дише. Повсюди щастя, ласка і краса. Мир на землі – це як сміються діти, танцюють і несуть у світ пісні, малюють люди не війну, а квіти. Тому скажімо дружно: ні війні. Про мир і щастя мріють люди з давніх давен. Скільки існує людство, стільки живе в серцях чарівна мрія про мир. Бо ж лише коли є мир, то можуть здійснитись усі найзаповітніші прекрасні мрії людини, її надії і промисли. Тоді кожен зможе реалізувати себе повністю, розкрити свої здібності і таланти. Тільки зараз ми до кінця зрозуміли, яким важливим є для нас мир. Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу від щедрої квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так миру й сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде людству мир у всьому світі, хай буде мир у нашій рідній Україні.
Дякую.
Це змога спокійно гуляти з друзями, навчатися та розвиватися. Це мирне та спокійне небо без крилатих ракет. Це просте людське життя. Після 24 лютого 2022 року орки захотіли забрати у нас цей мир. Хотіли забрати нашу можливість повноцінно жити. Вони хотіли знищити наш народ, нашу культуру, наші традиції. Вони хотіли знищити нашу любу Україну, але їм це не вдалося. Більше 8 років вони намагалися стерти нас з лиця землі, але у них це ніколи не вийде. Чому? Тому що ми сильний народ великих письменників, діячів, завойовників. Тому що ми українці. Після 24 лютого життя змінилося. Воно обернулося на 180 градусів. Ми почали більше цінувати життя, почали приділяти більше уваги своїм любимим та близьким людям. Почали ще більше любити нашу неньку та ще більше її берегти. Вони думали, що ми впадемо духом та не зможемо простояти. Але це зовсім не так. Ми об'єдналися, ми стали братами, брат за брата та показали, що ми незалежні.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.